Так, всім привіт! Слава Україні! Значить, так інколи виїжджаю на, на ділянки, дивлюся, що як росте. Ну, ось зараз буквально кінець серпня, тридцяте серпня. Е, по прямому посіву соя. Так, ось дивимося. Реально я вражений. <laughs> Вона, вона ще тільки, тільки щось там починає наливатися. Не знаю, це сорт, кажись, е, Хайпро. Що ж так попробував на, на, на одній ділянці. Зеленюща, наче капець. Ну і цих, і цих багато стручків, багато бобиків. Так уже ж кінець, вже осінь усю. Так. Це тут третій раз прямий посів. Без обробітку. По пояс нічого не давав, взагалі нічого. Більш-менш доглянутий, скажімо так, прямий посів. Там. Так, там края ходив, обходив, бо трошки заростало. Е, в тому році теж була соя, тобто другий год соя. В тому році геть не така вона була. І тут ділянка рядом разом все сіяв. Недоглянутий прямий посів. Так. Я його накрив гербіцидом. Вже буду молотити, що, що буде. Тоже росте. Росте. Може щось трошки і виросте. Фу, недоглянутий прямий посів. Перший прямий посів тут і недоглянутий. Таке воно заростає. Так що дивіться, якби є порівняння, я ж все показую. Так його накрив гербіцидом хорошо, бо тут таке зелене стояло. Як прийде уборка, то буде ще хуже. Так, а так хоч воно сухе буде, цей бур'ян, то буде нормально молотитися. Так, а це інший сорт сої. Вже, в принципі, кінець вегетації. От все, все по-разному. Ну, тут прямий посів вже третій раз, третій рік. По класиці, дивився одну ділянку, то вже, вже сухе. <laughs> Тобто вже, вже воно висохло, а тут і повилягало, вже по пояс таке.
А там, де з краю отсівав воно, да, повилягало. Тобто густіше чи що. Оце таке порівняння. Я все показую. Чітко видно ось ліс. Ліс стоїть. І що треба, треба дивитися за чистотою, за бурянами. Так, значить, ну, допустим, хорошо, росте. Хай росте. Дивився там прогнози на місяць, якщо вони справдяться. Е, значить, не передають приморозків, як ото в тому році було на початку вересня, поза тому в середині вересня, наче не передають на місяць, і температуру високу передають, і опади передають. Може, щось вийде. Ну, отак поводить себе наутіл. Да. Все. Вперед. Е, Смерть окупантам.